Слава Україні, друзі! Я знаю точно, ви любите отакі відео. Так працюють наші хлопці на передових позиціях. З дронів, F P V та інших засобів ураження противника ми здобуваємо перемогу як можемо. Потрібен автомобіль і потрібен окопний РЕБ. Ціль двісті п'ятдесят тисяч. Наразі є сто. Давайте наближати нашу перемогу разом. Кожні десять, п'ятнадцять, двадцять чи хто скільки може донат допоможе нам нищити ворога. Посилання на банку в шапці профілю. Заходите на сторінку і там посилання. Хто не знає, що це таке, зараз робите скріншот. Це номер карточки, куди ви також можете скидати кошти. Донати. Віримо в Збройні Сили, все буде Україна. Дякую. Миколайчик має принести подарунки.